Всім привіт! Як виростити пекіночку в своїй теплиці в другий оберт поряд із томатами, сьогодні буде в моєму відео. Ось моя тепличка. Маленька, невеличка. Тут в мене з весни росли томати і продовжують і зараз також рости. Вже пішло зниження температури, але томатів іще досить. Потихеньку вони достигають, хоча вже бадилка трішки прихворіла. Ну, я думаю, що на кінцевий результат уже на те, щоб просто томати достигли, воно впливати не буде. І для того, щоб на другий оберт тепличка тут в мене не пустувала, я прийняла рішення ще раніше, у липні місяці, посіяти пекіночку. Ось така в мене пекіночка виходить. Протягла я під неї краплю. Пекіночка дуже полюбляє вологу. В липні місяці я посіяла поряд із томатами капустку, тому що, наскільки я знаю, що пекінка, особливо пекінка, не любить, коли її пересаджують з місця на місце. Я посіяла густенько, зайву прибрала. В процесі вегетації томатів листячко прибирала. Для капусти було більше вільного місця і сонечка, і вона продовжувала рости. Ось така в мене виходить капуста. Так, показую, дивіться. Як я розумію, необхідності зв'язувати для утворення качана немає. Вона собі вегетує самостійно і потрішки починає класти качана. От така. Отут уже завівся шкідник і її гриз. Потрібно збризкати якимось нетоксичним препаратом. Актоцидом я бризкала, актофітом потрібно обробити. Ось така капусточка. Зараз покажу більшенькі. Ось така вона на ніжки. Росте без обв'язування, без підв'язування і без зведення качана. Качан я не зводила до кучі ніякими методами.
Я так розумію, мабуть, це залежить від сорту, які потрібно до кучі зводити, а які ні. Ось така капустинка. Там всередині потихеньку формується качанчик. А це не зрозуміло, що формується. Якась вона кучерява і відрізняється від інших. Може, це взагалі не капуста? Може, це якась редина? І це ось капустина. Взагалі здорова, така міцна. Формує сама вона собі качан на свій розсуд. Трішки ззовні гризли шкідники. Потрібно додавати якісь смаколики для них. Якісь слимаки, якісь жуки вже трішки є. Бо в минулому році я обробіток не проводила, то оці, котрі шкідники, мені пошкодили практично всю капусту. Товарних качанів я й не отримала. І тут вона міцненько собі, міцненько собі листячко стулила і потихеньку в'яже качанчик. От такі справи. Помідорчики потихеньку стигнуть, капустка потихеньку росте. Затіняючу плівку я вже зняла, але ж, я так розумію, потрібно було це зробити раніше, тому що томати, звичайно ж, похворіли, прохолодно, волого. Для капусти потрібно більше вологи, для томатів потрібно менше вологи. В результаті томати відійшли на другий план. Ну, все рівно, якщо підуть приморозки, то томати вже рости й не будуть. Вже їхній період плодоношення, вважайте, вже закінчився. Так що капусту виростити в другий оберт після томатів, або, правильніше сказати, поряд з томатами реально. Тепличка не прогуляє, капустка тут приморозків не боятиметься, вона буде захищена. І те, що й будуть приморозки, то можемо накрити зверху ще й агроволокном. Так що всім гарного мирного дня. Всім пока!